Привіт, друзі! Мене звуть Андрій, ви на каналі клюєюа. Зараз добираюся вже до ставочка, вже трошки задихався. Думаю, рибакам знайоме буде таке відчуття, коли вже хочеш чим поскоріше закинути. Вже 7 ранку, від 5:30 збираюсь і хочу поскоріше вже закинути і дивитись на поплавочки над водою. Ой, хвильок нема. Мені здається, бо вітру нема. Тому, надіюсь, я вже зараз розкинусь, місце буде вільне, тому що на водойму, яку я йду, там не дуже багато вільного місця для рибалки. Тому в мене є надія, що не буде нікого, так як сьогодні будний день, середа. Друзі, нещодавно відкрив я цей канал, тому є прохання авансом поставити мені вподобайку, бо в мене прямо є відчуття, що я сьогодні зловлю лина або крупного карася. І якщо цікавить рибалочка, то підписатись на канал, звичайно, поставити дзвоника. Ось таке в мене є прохання. Все-таки я думаю, що місце буде пусте, тому що я йду і лицем збираю всю павутину. Відповідно, що ніхто сюди не проходив, а це значить, що місце пусте, крім оцих лебедів. І зараз наступне місце, надіюсь, буде моє. І надіюсь, буде вільне. Місце вільне, друзі, але я не розраховував таке побачити. Це просто жах. Тут просто свалка. Це просто, я не знаю, як можна залишати це все гамно і не забрати з собою просто одну банку від того пива. Видно, що хтось тут собі сидить, палить кострик вночі, сре і залишає оце, скоріш за все, після себе. Просто біль. А це місце вільне, тому зараз буду закидати вудку. Друзі, як вам така тема? Закинув одну удочку, підкришив кукурузкою, готую зараз другу удочку, поплавочок от купив. Сьогодні планував рибачити, дивіться, на опарики, черв'ячки, хробачки і кукурузку. І що? І починає йти дощ.
Просто яка біль. Хотів показати, які балабасики з собою взяв на закуску, бо зараз з нічної зміни йду, трошки втомився. Хотів трошки підкріпитися і не знаю, що тепер робити. Або просто тікати. Дивлюсь по погоді на 3 години вперед, показує мілкий дрібний дощ. Тобто, якщо це буде просто сікти таке 3 години, ну то це нереально навіть півгодини висидіти. Але перед цим, коли дивився погоду перед виїздом, просто було хмарно, дощику не було. Через півгодинки вже дощик показує. Класно. Половив Андрій. Класно. Пройшло ще 20 хвилин. Цей дощ січе, так і не перестає. Я чую, що спина вже починає трошки мокріти. Коротше, друже, одним словом, якщо ти не дуже часто ловиш там багато риби, і тобі одного дня здалося, що ти невдаха, то ти просто можеш увімкнути цей відос. І
Не розстраюйся.
дійшов до машини, дощик закінчився ніби. Так що легесенько і ой. І отак пів кусок булки і півбанки кукурузи повертаються знову на своє місце. Я не здамся без бою. Воу. Дури бачите, отак все. О, божечко. Таке відчуття, ніби за мною просто хтось слідкує, і коли я підкрадаюсь ближче до води, то з неба починають виливати мені бляха дощ. Я не знаю, чого так. Тільки прийшов, знов краплі, знов починає моросити сильніше. Не можу налюбуватись цією красою, як гарно стоїть поплавочок. Все таке сіре. І червоненький такий пістолетик такий стерчить. А-а-а. Дивіться, які краплі. Тупо вже краплі такі майже з бульками. Кайф, кайф. Тільки що була покльовочка. Але якась така дуже легенька. Бачу, що хижак ганяє мальку. Може, я вже не по сезону з кукурузою прийшов, якщо хижак мальку ганяє. Не знаю. На кінець то дощик ніби втихомирився. Появились маленькі хвильки. Закинув на поплавочок на спінінг. До речі, на цей спінінг зловив свого найбільшого коропа в житті на 9700. Прикольно, цьому спінінгу так багато рочків, а він таку роботу серйозно зробив.
Коротше, туди закинув я хробака великого. А на цій вудці замість кукурудзи замінив на опариша. Щось комбіную, намагаюся знайти ключик. Дивіться, це в мене таке моє рибацьке крісло. Відро, щоб рибу складати. Ви бачите, да? Риби скільки. Кусок ламінату, це стільчик. І що в нас тут?
Розпаковка. Сьогодні п'ятниця, був хліб. Купила два кирпичика.
Сьогодні був хліб. Коротше, це я думав підкришити, просто підкормити старим пелетом і бойликами місце, бо і так ми його не використовуємо вже на короп'ячій рибалці. Думав, може просто хоча б тут підкормити, може якийсь би ефект дало свій. І тут саме головне, буду підкріплятися, дивіться, енергетик, бананчик, горішки. Це ніби як замість пива з горішками, у мене енергетик буде з горішками. А горішки це теж енергія. І вода. Ви помітили, що я дуже люблю готувати їжу на природі, так? На другому місці я теж трошки підкришував кукурузкою. Зараз спробую, може щось тут візьме. Хопочка. Може завелика глибина. Я і рибалка — це якісь дві несумісні штуки. У мене залишилась булка з часником. Може зараз я її в водичці помну. Як помну, розмочу. І цей. І спробую закинути. Колись я ловив на таку штуку, пам'ятаю, карася в дитинстві. А зараз не знаю, може вже якщо початок вересня, ну середина, коротше, не пізня осінь, тобто, то може є шанс ще зловити щось на хліб, як ви думаєте, чи це херня ідея, як? Як?
Дуже класно замішав булку з чесником в болоті. Мудрість, мудрість з роками приходить, друзі. Ніби як покльовочка була на опариш. Але якась така слабесенька, просто дзьоб і в сторону трошки і все. Що це таке? І знов так само. Може там якийсь малюк сидить. Ого, дивіться, дикі гуси летять. Клас. Чи лебеді? Мені здається, гуси. Якісь дуже обережні покльовки. Прям такі легесенькі, дзьоб-дзьоб-дзьоб, в сторону трошки повело і все. Або це може якийсь супер розумний карась на досвіді. Або це може якась така вже малюсінька рибка, як якісь. Все-таки зараз закормлю, спробую апельсиновими бойлами. Не знаю, правильно я роблю, неправильно, але може якогось трошки шороху наведу. Кукурузки. Коротше, тупо роблю насипуху. Дивіться, друзі, експериментую. Коротше, таку фігню вже якусь чіпляю. Тут хробак з хвостиком мотиляється, а тут чіпляю таку балабуху хліба з чесником. Як вам така наживка? Мені здається, дуже-дуже приваблива. Я настільки зайнятий кльовом, що шукаю баланс вудки. Дивіться. Ні. Хоп, 2 мм назад. А ну. Дивіться. Хо-хо-хо, баланс вудки знайшов. Ні. Так, 1 мм вперед. Оп.
Дивіться, баланс вудки просто знайдено. Ідеально підібрано. Стоїть собі. На одній гілочці. Ось так. Так гарно. Рибачу вже 2 години. Появилась ось така хвилька. Надія те, що мені вдасться щось сьогодні зловити, вже помаленьку починає пропадати. Шановні рибаки і рибачки, в мене є до вас одне питання, яке мене сильно цікавить. Нещодавно Саша з каналу Шуршим зробив мені супер круту рекламу, після якої до мене підписалось 100 людей приблизно. 80 людей підписались просто протягом 3-4 годин після цієї реклами, після виходу відео. Я був в шоці, я такого ще не бачив, за що вам вдячний. Але є одне питання. Після цієї реклами в мене на моєму каналі виходило вже 2 відео, мені здається, і я зовсім не помітив ніякої активності. Після реклами Саші ви під відео писали: Андрій, привіт, ми з каналу Шуршим, бажаємо розвитку каналу, але далі під іншими відео нічого не було. Тому в мене запитання: або ви не поставили, друзі, дзвіночок, або ви продивились відео, але нічого не написали, або ви взагалі не дивились відео, відповідно це не побачите і відповідно знову нічого не напишете. Тому в мене прохання, друже, якщо ти перейшов з каналу Шуршим і ти дивишся це відео, дай мені знати, що ти на зв'язку. 3 години вже тут рибачу, кльову не є, тому складаю свої патики і поїду, якщо мені недалеко зараз буде від цього місця до ставочка, де ми з своїм колегою Сергієм бомбили краснопірку і окунчика на твістера, то заїду ще туди, закину, попробую, може якась краснопірка хоча б клюне. Але на цьому ставку нічого не клює, тому давайте, друзі, до зустрічі. Так класно тільки що підняло. Друзі, тільки що прийшов на цей ставочок. Дивіться, пройшло може якихось 2 неділі після того, як я останній раз тут рибачив з Сергієм, колегою рибаком. А як все тут змінилось?
О, напевно, щось маленьке, бо не може проковтнути. Як все тут змінилось, дивіться, трави вже набагато менше, плаває по воді, листочки жовті вже на водичці стоять. І цим місцем хтось тут конкретно займається, бо дивіться, хтось виловив знову багато цієї кропивки. Тому отака водойма. Отам далеко під тим берегом я бачив, як якийсь хижак теж кинувся. Окунь чи щука. Ну, рибка пригала. Тому можна буде скоро сюди їхати вже на хижачка, бо вже закидати тут буде набагато простіше. Радує, що тут є покльовочка. На тому ставку зовсім нічого, можна сказати, а тут вже прям дві покльовочки були на кукурузку. Це радує, може знову краснопірку зловлю. На хробака зловив окуня. Ну, ще не зловив, ще його не витягнув, але мені здається, що буде мій. Хоп. Горбатий. Добрий вечір. Дивіться, як проковтнув. Цей друг так далеко проковтнув. Як красиво стоїть цей поплавочок над водичкою, божечко. Яка краса. Тільки не вистачає кльову цьому поплавочку. Він так дивно, легесенько-легесенько повело в сторону. 7 сантиметрів. Перепрошую, 7,5 сантиметрів. І все. Опа. Дружочок, привіт. Дивно, що такий кабанчик окунь. Ну це ж реально, я рахую, що це не мілкий окунь. Отакий. Можливо, 20 сантиметрів десь, може й трошки більше. І він так делікатно клює, легесенько веде в сторону і все. Як таке може бути? Чого так? Але на цій водоймі явно дуже багато хижака, окуня в тому числі, або в першу чергу окуня, тому що Тому що я вже ловлю тут третього окуня, а один ще зірвався, і все в такий дивний спосіб, коли я навіть не полював на окуня. Я просто один раз мормишку ніби кидав твістера і прикалувався, що то мормишка, і зловив окуня, і два рази просто на хробак і на опариш. Ну, коротше, якось несерйозно я відношусь до ловлі окуня, а він тут ловиться. Або дуракам везе, або просто його тут тьма. Третій варіант і то, і друге. І дуракам везе, і тьма окуня. Блін, знов дощ почався. Як мене сьогодні цей дощ задовбав цілий день. То моросить, то довбе, то крапає, то перестає. Ну, коли перестає, то це не дуже погано. Ой. Думаю, варто змінити опаріка, вчепити нового, щоб він був активний і привертав увагу окуня. Але є один нюанс. У мене рибалка йде абсолютно не по плану. Їду на лина з карасьом, ловлю окуня. Їду на окуня, ловлю краснопірку. У мене взагалі щось не виходить з плануванням риби. Поки що, коли з колегою їду на коропа, то ловиться короп, слава Богу. А так щось самому я не можу напланувати, бачу. Не знаю, якось так. Дивіться, ось такого бутербродика зараз закину спінінгом з поплавком. Може, на нього клюне якийсь окунець або щучка. Надіюсь, на це подивимось. Натальнячок. Коли збираєшся і їдеш на якусь рибалочку, то розраховуєш на щось, відповідно, і береш якісь такі оснастки. Там на мирну рибу чи там на хижака. Але переконуюсь, блін, що бажано захватити ще з собою щось інше. Бо не клює, хоп, спробував на якусь іншу оснасточку. Зараз би спробував на твістера покидати маленького, на хижачка, на окунчика. Може, було б набагато ефективніше, ніж ловити його на хробак чи опариш. Хоча і так вдалося на хробак і опариш вже два штуки зловити, але на твістер може вдалося б і 5, і 10 зловити. Прикольно.
Видно, що вже прийшла осінь. Мирна риба взагалі не клює ні на кукурузку, ні на хробачка, ні на опариша, ні на що. А клює окунь, ганяє сильно мілку рибу по водоймі і клює на опариша і на черв'ячка. Це значить, що можна починати полювання на хижака. 12 година дня. Кльов повністю пропав. Нічого абсолютно не клює. Буду збиратися додому скоро. Друзі, отаких два брата-акробата мені вдалося сьогодні вполювати. Закінчую рибалочку на сьогодні. Якщо є бажання підтримати рибалочку українську, то можеш поставити вподобаєчку. Підписуйся на канал, бо я продовжую далі розвивати цей канал, присвячений рибалці. І до зустрічі!